Він хоче возвратити нам, людям, віруючим людям, які ожидають і стремляться туди. Я вірю, що ви устали вже. Но я чуть-чуть хотів ще вашого внимання, буквально 5 минут. Ми нині дуже много чули, що Бог нас усім благословив. Правда? Благословив нас, наш край, нашу родину, наші сім'ї, нашу область. Но як ви думаєте, чого Господь благословив нас? Ви ся задумували над тим? Для якої цілі, яку ціль Бог преслідує? Ви знаєте, для якої цілі? Господь хоче, щоб ми з вами поділилися тим, чим Бог благословив нас. Щоб ми поділилися з тими людьми, які потеряли, які, возможно, потеряли кров, які, возможно, потеряли їду, які, возможно, не мають у що вдітися. Ви знаєте, я би хотів напомнити теж таке одно велике собрання, не, но наше собрання в сравненні з тим у мініатюрі. В народі Божому, в Біблії, в Неємія, 8 главі, 10 стих, було таке велике собрання в народі Божому, коли Господь після пленення дав їм можливість собратися, дав їм можливість построїти храм, город, хоча ще не все возможно було до кінця построєно, отстроєно, но вони дуже були благодарні Господу. І 10 стих пише, коли вони мали таке собрання велике, радувалися, дякували Богу за те, що Господь вернув їх в свою землю. І казав пророк Неємія такі слова. І сказав їм: «Пойдите, ешьте тучное и пейте сладкое, и посылайте части тем, у кого ничего не приготовлено». Дорогі, я вірю, що ви всі, возможно, запах іде з кухні, ви б щось вже їли, сладке. Но ви знаєте, що Господь благословив нас, усім нас благословив. І Господь хоче, щоб ми ділилися з нашими близькими, з тими людьми, які не мають. Возможно, ми подумаємо, хтось подумає таку мисль. Правда, ми нині говорили, що, возможно, не таке ізобиліє ми маємо, як в прошлому году, не тільки средств.
І, возможно, нам може вкрадуватися така думка. Та у мене не є, у мене мало. Коби мені хватило, коби було моїй сім'ї прожити, прозимувати. Ну, ви знаєте, я хотів одну історію напомнити і з тим закончити. Пророка Ілію, коли не було дождя, помните одну вдову, у якої було в Сарепті Сидонської чуть-чуть було муки і чуть-чуть було масла. І ви знаєте, Бог каже пророку: йди, я там повелів тебе кормити, доки не буде дождя. І ви знаєте, ото було дуже велике іспитання для тої людини, для тої вдови. У неї було то посліднє. Посліднє було спечи одну ліпьошку і з'їсти з сином своїм. І все, вона так говорила. І все зроблю, спечу, і з'їме, і умреме. Ну, ви пам'ятаєте, пророк Ілія каже, так каже Господь, що ото не закончиться до тих пор, доки не Бог не пошле дождя. Но що? Зроби первому мені. Знаєте, тим дуже віра їй ся іспитувала. І ви знаєте, що вона проявила ту віру. Вона повірила тим словам Божим. Вона поділилася. І вона мала велике благословення. Ви знаєте, ми з вами живемо у мірі. Знаєте, є такий закон самосохранення. Не такий, який є у всьому мірі популярний. У всьому мені і лише мені. А такий, як у природі, у фізичному мірі, так і в духовному. Про зерно. Ви знаєте, що зерно, щоб воно ся сохранило, що воно має зробити? Умерти. Тобто зерно треба посіяти, щоб його сохранити. Так само ми з вами. Якщо ми будемо ділитися тим, чим Бог нас благословляє, то ми і получимо благословення. Наше я, тобто мені, наш егоїзм, має умерти. Тобто ми повинні проявити самоотречення, самопожертвування. Є таке вираження, Дух пророчества пише, що спасає другого, ми самі спасаємося. Дорогі присутствуючі, давайте будемо помнити про те, що Господь не зря нас благословив, наш край, наші дома, наші сім'ї.
Но Господь хоче, щоб ми тим усім могли поділитися. Поділитися як матеріально, так і духовно. Ту істину, яку Господь дав нам, яку Господь відкрив нам. Давайте будемо помнити про то. І пусть Господь благословить нас в тому, щоб ми, видя ближнього, могли помочи ближньому, тому, хто ся нуждає в помощі. А зараз у нас ще буде псалом.